Привіт, дорогі друзі! Ми знову повертаємося до наших щотижневих новин, що ся робить. Що ся робить в наших містах в царині архітектури, урбаністики, сталого міського розвитку, якщо він, звичайно, є. Про новини цього тижня далі на каналі CHAPLINSKY VLOG, тому вмощуйтеся, будь ласка, зручніше, наливайте собі чаю чи кави і, ну, звісно, особливо, якщо у вас є таке горняточко. Я думаю, що буде цікаво. Поїхали. Новиною тижня стало те, що в ЗМІ написали, що у Києві обвалився Дегтярівський міст на Шулявці. Насправді обвалився не міст, а тільки балки конструктивні, які, власне, поскладали на цей міст. А обвалилися вони під час реконструкції, зокрема під час монтажу цих конструкцій, а саме тих конструктивних балок, які би мали той міст і тримати. Внаслідок обвалу ніхто не постраждав. Київавтодор повідомив, що відповідальність за інцидент був на будівництві цьому відповідальний підрядник компанія ер де ес. Своєю чергою компанія зазначила, що візьме на себе витрати з усунення недоліків. У компанії «Ковальська», що виготовляє балки для мосту, заявили, що конструкції не мали дефектів, а обвал стався під час встановлення останньої балки. Шість із них встановили без проблем, проте під час встановлення сьомої вона втратила стійкість та зачепила вже змонтовану конструкцію. Через цей інцидент поліція відкрила кримінальне провадження. Нагадаю, що реконструкцію шляхопроводу почали в червні цього року. Очікувалось, що його мали відкрити для проїзду до тридцятого листопада. Оголошена вартість реконструкції дев'ятсот тридцять чотири мільйони гривень. Ну, насправді, не знаю, мені особисто по знимці, я там не сильно є конструктивний експерт, але так виглядає, що склалась не одна балка, а всі змонтовані і якось в однакових місцях, і що виглядає так, що дійсно міцність тих балок є під питанням, тому швидше насправді не, ну, якби я ставив діагноз, то я би швидше мав претензії не до е, монтажників, не до будівельників і навіть не до проєктанта, а, е, власне кажучи, до якості самого виробу. Ну, але зрештою це має встановити експертиза, а так на око це все не міряється. Звісно, що дуже не люблю, коли люди відразу пишуть, що всьому винен Кличко, е, там банда, е, всі злодії там і навколо і так далі, скрізь зрада. Це насправді побутовий випадок на будівництві, де, звісно, в технологічному ланцюжку десь щось не дотримано. Принагідно хочу подякувати всім, всім, всім патронам, які досі підтримують наш канал фінансово. Ми дуже вам вдячні за вашу любов і підтримку, бо дійсно без вас, напевно, у нас вже би не було можливостей підтримувати цей канал. Хто хоче доєднатися до цього шляхетного товариства, будь ласка, посилання буде нижче. І, звісно, хто не хоче просто так підтримувати наш канал, а за щось, то у нас є магазин мерчу, де ви можете купити значок, горнятко, нотатник, скетчбук чи футболку, чи інші принади. Тому, будь ласка, якщо ви дуже фанатично любите наш канал, то приєднуйтеся до е, тих, тої команди людей, яка наш мерч юзає. З п'ятнадцятого жовтня Укрзалізниця запустить поїзд Варшава-Рава-Руська. Поїзд курсуватиме щодня із зупинкою в Любліні. Маршрут по Польщі буде обслуговувати польський залізничний перевізник Ес Ка Пе Ел. А в Раві-Руській пасажири пересідатимуть на український потяг до Коломиї, що курсуватиме через Брюховичі, що біля Львова, безпосередньо станцію Львів, Стрий, Калуш та Івано-Франківськ. Загальний час в дорозі буде дев'ять годин. Виглядає на те, що це не так вже і мало дев'ять годин, але якщо подивитися, скільки люди простоюють в чергах на кордоні, то насправді, мені здається, комфортніше посидіти чи полежати в потязі. В Києві оголосили тендер на виготовлення букв для нових назв станцій метро. Столиця шукає підрядників для виготовлення цих букв, е, власне, після перейменування станції Звіринецька та площа Українських героїв. Тендер передбачає виготовлення чотирьох комплектів нових назв на кожну станцію, які будуть розміщені на колійних стінах. Букви вироблятимуть з полірованого, анодованого, литого алюмінію і матимуть кріплення до стіни. Шрифти за власної ініціативи безкоштовно розробив шрифтовий дизайнер Богдан Гдаль. Також на столичному Виноградарі повністю висохло озеро Синє. Цього року комунальники планували розчищування та благоустрій озера Синє. За останні сорок років від початку будівництва на його берегах озеро дуже сильно обміліло. У травні двадцять третього року його площа суттєво зменшилася, з'єднувана протока пересохла і, по суті, утворилося два окремих озера, рівень води в яких постійно падав. Після проведення наукового дослідження було встановлено, що причини обміління Синього мають природний та техногенний характер. Міська рада планувала виконати розчищення озера на глибину п'ять метрів для розкриття ґрунтових джерел, що спричинить додаткове наповнення. Крім того, планується виконати розчистку з'єднуваної протоки та об'єднати озеро в кільце для зрівнювання рівнів води та запобігання застою. Ну, насправді, найбільшою проблемою, як на того, як на мене, того, що е, втекла підшкірна вода, є, власне, велика кількість забудови е, і велика кількість замощення асфальтом та е, бруківкою наших поверхонь міст. І воді просто ніде взятися. Вона стікає тільки в дощову каналізацію і втікає з міста, а не ґрунт не встигає абсорбувати таку кількість води, щоб пізніше е, поповнювати ставки і річки.
Суд дозволив знести згорілий шість років тому кіоск навпроти торгового центру «Форум» у е, Львові. Ця історія тягнеться ще з дві тисячі дев'ятого року, коли підприємець отримав цю ділянку в оренду на п'ять років для створення кіоску. Натомість вже після того, як термін оренди землі закінчився, він збудував повноцінний магазин, зареєстрував його як об'єкт нерухомості і приватизував. У сімнадцятому році в магазині сталася пожежа. Відтоді територія на перехресті проспекту Чорновола та вулиці Куліша дуже занедбана і дуже страшно виглядає. Крім того, була проведена реконструкція цього транспортного вузла. У мене, між іншим, про той дуже-дуже старенький блог, про те, як місто Львів скільки зробило для автомобільної інфраструктури, коли активісти, автомобілісти, скажімо так, почали звинувачувати владу, що вона думає тільки про урбаністів, велодоріжки і пішохідні вулиці. Тому я тоді зробив блог про те, що набагато більше коштів місто заінвестувало, власне, в автомобільну інфраструктуру. І один з тих вузлів я показував, в тому числі Куліша, Чорновола. Дуже страшно виглядало на острові, який об'їжджають машини по колу, це цей погорілець. І е, слава Богу, що міська рада кілька років тому судилася з власником цього магазину, інвестиційною компанією «Форум», що належить відомому у Львові адвокату Леву Козакову. І у вересні господарський суд постановив демонтувати незаконний кіоск і звільнити комунальну ділянку від самобуду. Ура! Також у Львові демонтували радянську мозаїку в будівлі видавництва «Вільна Україна» пам'ятці модернізму. Ну, пам'ятка дуже понищена, до неї прибудували якесь шатро нічного клубу. Дуже страшно виглядає на торцях реклама, фасад, той, який мав бути скляним, завішаний кондиціонерами. І, в принципі, від тої «Вільної України», яка дійсно була такою візитною карткою епохи Брежнєва, про що в мене, між іншим, також є дуже цікавий блог, всім рекомендую. Одним словом, так, ще й в інтер'єрі там була мозаїка. І власник стверджує, що вона осипалась сама від вологості. Днями місцеві мешканці помітили, що в холі колишнього цього магазину «Торпреса» зникло велике мозаїчне панно тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року авторства відомого художника Богдана Сойки. Пізніше власники приміщення пояснили, що мозаїка нібито осипалась сама під впливом вологи і, так, чесно кажучи, виглядає, що її все-таки зачистили докорінно. Директор компанії «Торпреса» Сергій Васечко стверджує, що дах будівлі давно протікав, внаслідок чого стіна з мозаїкою мокріла і частинки панно осипались, її ніхто не зберігав. Також він додав, що не вбачав цінності в мозаїці, адже вважає, що вона підпадає під декомунізацію і відновлювати її не збирається. Натомість міська рада готує звернення в поліцію і заявляє, що готова відновити панно. Нагадаю, що такий прецедент у нас вже є, відновлення панно на вулиці Володимира Великого, колишній магазин «Океан», де забудовник Тримав, тримав, тримав залишки тої стіни, де була мозаїка за авторством відомого художника Патика. А пізніше одним ударом молота ця стіна впала і була знищена. Скандал був неймовірний, і місто зуміло через виконком, по-перше, надати цьому максимальної публічності, е, кажуть, клеймили позором, так як в радянському часі говорили, і забудовник під тиском цієї етичного, скажімо того, натиску погодився відновити. Коштувало це йому не одну сотню тисяч євро, хочу сказати, тому що смальта дуже дорога і робота ручна, і треба бути, ну, фахівцем, як мінімум. Ця мозаїка, що, власне, з вільної України, входить до переліку мозаїчних пам'яток, які міська рада затвердила у дев'ятнадцятому році, власне, після скандалу з е, рибками, мозаїкою рибки на магазині «Океан». Хочу сказати, що, я думаю, тут навряд чи можна буде відновити цю мозаїку, оскільки рибки, дякуючи активістам і компанії «Скайрон», які відсканували три де-сканером тоді ці рибки, відчуваючи, що їм загрожує небезпека, і, відповідно, було по чому один в один відновити. В даному випадку я маю великий сумнів, що ця мозаїка також мала три де-сканінг. Уряд Канади виділить кошти для добудови музею Голодомору. Ми про це говорили, що Зеленський, президент Зеленський ветував був виділення кошти, коштів на добудову музею, мотивуючи тим, що дуже багато витрат зараз в країні йде на війну. Власне, про те, що Канада збирається відновити, додати коштів для добудови, стало відомо після поїздки президента Зеленського в цю країну. Після цього депутати Верховної Ради повідомили, що кошти, які будуть виділені на добудову музею, не можуть бути витрачені на військові потреби. Депутатка Ірина Констанкевич пояснила, що на введення музею в експлуатацію необхідно чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. А щоб законсервувати будівництво, потрібно триста мільйонів гривень. Нагадаю, що раніше українці обурювалися виділенням понад п'ятсот мільйонів гривень на добудову музею Голодомору та вимагали передати гроші на потреби армії. Ну, я, наприклад, не належав до цих українців. Я вважаю, що, власне, зараз треба добудувати музей Голодомору, тому що сам багато відвідував різних музеїв, присвяченим як війнам, так і Голокосту. І я вважаю, що це дуже потрібна річ для прийдешніх поколінь, і з тим зволікати не можна. І взагалі довгобудів у нас вже вистачає, чесно кажучи. До речі, про довгобуди в мене є блог, який вийшов позаминулого тижня, і така рубрика буде продовжуватись, бо довгобудів в наших, в нашому світі є дуже багато. І часто густо, не, я скажімо, як архітектор завжди тішуся кожному новому якісному будівництву, але буває таке, що в ньому немає здорового глузду. Але в випадку з музеєм Голодомору я за те, щоб його добудували якнайшвидше.
Розбомблений росіянами собор в Одесі в стилі класицизму реконструюють, відреставрують італійські архітектори. Італія та Україна підписали угоду про реконструкцію Спасо-Преображенського кафедрального собору в Одесі, в який влучила російська ракета. Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні заявив, що відновленням собору займатимуться найкращі італійські архітектори. Цікаво, хто ж це найкращий, хто їх встановив, ну подивимося. Собор був зруйнований під час ракетної атаки двадцять третього липня. Тоді значних пошкоджень зазнали десятки пам'яток в історичному центрі Одеси, який незадовго до цього було внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Хочу сказати, що я сподіваюся, що найкращі італійські архітектори звернуть увагу, що попередній інтер'єр був, чесно кажучи, дуже не дуже, як на мене, тому що коли, власне, ракета прилетіла і були зйомки зсередини, стало видно, що все це було оздоблено гіпсокартонними конструкціями, вже по тому гіпсокартону були нанесені якісь фрески. Як на мене, це трохи, ну, це не то, що не реставрація, це дуже суперечить взагалі стилю класицизму, і я сподіваюся, що буде зроблено більш автентичних, в більш автентичних технологіях. Будемо відслідковувати разом з вами. Якщо ви з Одеси, будь ласка, вашу думку в коментарях. Харків планує побудувати першу в Україні підземну школу. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов. Школа повинна відповідати сучасним вимогам до захисних споруд і забезпечить безперервний на повітряні тривоги процес навчання для дітей. Ще до початку цього навчального року в Харкові облаштували навчальні класи для школярів у метрополітені. Підземка довший час була одним із найбезпечніших місць міста. Хто не бачив наш блог, точніше аж цілих два блоги про Харків, про незламний Харків, будь ласка, подивіться. Я думаю, що ще багато чого там є е, актуального. Знімали ми приблизно рік тому, і вже за той рік, напевно, багато чого змінилося, багато чого все-таки дуже актуально і залишається. На Чернігівщині мати загиблого військового передала гроші на асфальтування вулиці. У селі Сосниця заасфальтували вулицю, яка роками була аварійною. Гроші на ремонт передала місцева мешканка Валентина Грищенко, яка отримала допомогу від держави за смерть сина військового. Жінка перерахувала в бюджет сільської ради немало небагато чотири мільйони гривень. Вулицю назвали на честь її сина Валентина Грищенка. Згодом на вулиці також облаштують і дитячий майданчик. Чесно кажучи, мені здається, що наша країна взагалі, в принципі, тримається на таких жінках, в першу чергу. Велика дяка як військовим, так і їхнім батькам, які, скажімо, показують приклад моральності, етики і відповідальності.
Натомість рекомендую вам подивитися блог, який я вчора переглянув від «Української правди» Михайла Ткача, як розважаються в нічних клубах в Києві під час комендантської години, як їх кришує поліція і як є певні е, покидьки, які п'яні виходять до журналістів, матюкаються, обзивають їх, принижують і так далі. І таке враження, що ми живемо в якихось різних світах. Хоча і в одній країні. От є така Валентина Грищенко, яка всі гроші віддає на вулицю в своєму селі, а є е, столичні е, мажори, які, виявляється, ще й під прикриттям поліції в воєнний час тусують в клубах, напиваються і ще погрожують журналістам і так далі. Подивіться, будь ласка, мене це, чесно кажучи, дуже приголомшило, неприємно вразило. Я сподіваюся, що черговий раз на е, журналістське розслідування зреагує, можливо, аж, на, аж навіть сам президент. Мера Сум Олександра Лисенка затримали на хабарі за вивезення сміття. За даними слідства, мер разом із директором департаменту інфраструктури обкладали даниною компанії, що займалися вивезенням сміття. Зокрема, вони вимагали трошки більше, ніж два мільйони гривень. У разі відмови платити погрожували штучними перешкодами у веденні бізнесу. Мера та директора департаменту затримали під час отримання частини хабаря – півтора мільйона гривень. І сам Олександр Лисенко обійняв посаду міського голови ще в чотирнадцятому році, переобрався двічі. На фоні вимог штатів до того, щоб боротися з корупцією в Україні, центральна влада вирішила боротися, власне, з місцевим самоврядуванням. Я не сумніваюся, що, можливо, мер Сум причетний до корупції, і насправді, я кажу, якщо так, то підтримую найвищі заходи по його ув'язненню там, чи осудженню і так далі. Але я розумію, скільки корупції все-таки і на рівні центральних органів виконавчої влади, на які ніхто не звертає уваги. Натомість, я думаю, що це буде знову використано як боротьбу з місцевим самоврядуванням. Ну, але, зрештою, побачимо. Ваша думка, будь ласка, в коментар. Зрештою, у нас є прекрасний блог про Суми. Я думаю, що після нього у нас з'явилось багато підписників з цього міста. Тому, будь ласка, ваша думка, чи вірите ви в те, що ваш мер хабарник? Якщо так, може, знаєте якісь ще приклади або знаєте ще якісь теми, які би варто нам висвітлити в наших новинах. До новин Європейського Союзу. Флоренція заборонила короткострокову оренду житла в історичному центрі. Влада італійського міста заборонила здавати квартири в історичному центрі на короткий термін, аби звільнити їх для місцевих мешканців. Якщо у шістнадцятому році на Airbnb було розміщено лише шість тисяч квартир для оренди, то у двадцять третьому році ця цифра становить вже чотирнадцять з половиною тисяч. Крім цього, за цей час суттєво зросла середня вартість звичайної місячної оренди житла на сорок два відсотки. Зі слів міського голови, сорок тисяч флорентійців, які живуть в центрі, скаржаться на те, що доводиться жити в апартаментних готелях. Тому уряд працює над законопроектом, який вимагатиме мінімального перебування на дві ночі в історичних центрах міст і муніципалітетах з високою щільністю туристів.
Бачимо, що цікавий ефект відбувся в історичних містах. Як Амстердам, Будапешт, так і Флоренція також почали боротися вже з туристами, тому що була хвиля, коли їм потрібно було поновити свою, поповнити свою скарбничку, свій бюджет, і дуже радо вітали розвиток туризму. Натомість з часом воно призвело до певних ментальних змін. Мешканці, справжні мешканці міст, вони не можуть там жити, виїжджають за місто, здають свої квартири, таким чином отримують додатковий заробіток, але місто втрачає свій дух, тому що місто – це не тільки, не тільки архітектура, але в тому числі це і місцеві мешканці. Ну, скажімо, капіталізм, він такий суворий і не все можливо зарегулювати. В згаданому вже Амстердамі вводять обмеження швидкості до тридцяти кілометрів на годину. Такі обмеження почнуть діяти з восьмого грудня і охоплять вісімдесят відсотків нідерландської столиці. Щоб ці нововведення не стали несподіванкою для водіїв, міська влада почала підготовку. Зокрема, в місті почали коригувати розмітку та встановлювати підготовчі дорожні знаки. На вулицях, де з грудня буде діяти нове обмеження, будуть розміщені таблички з написом восьме грудня, тут тридцять кілометрів на годину. Місто сподівається, що зниження швидкості забезпечить безпечніше та тихіше міське середовище, адже на швидкості тридцять кілометрів на годину гальмівний шлях вдвічі коротший, ніж на швидкості п'ятдесят кілометрів на годину. Це може зменшити кількість серйозних аварій до тридцяти відсотків. Більше того, навіть якщо пішохід потрапив у Д Т П на такій швидкості, його шанси вижити становлять дев'яносто п'ять відсотків. Між іншим, крім цього, швидкість, ми вже говорили, що в Парижі також обмежують швидкість, і бачимо, Амстердам також, незважаючи на те, що це великі міста, і незважаючи на те, що там багаті люди живуть, і незважаючи на те, що там дуже потужні економіки, тим не менше місто йде на такі безпрецедентні е- заходи. І хочу вам сказати, що крім того, що це про безпеку, це також насправді і про хороший врівноважений рух всередині. І найбільше буде це дошкуляти тим, хто доїжджає з найближчих сіл і містечок до міста, тому що так, вони на під'їзді до міста будуть стояти в заторах. Лікується це парковками на околицях міста, які повинні монтуватися біля станцій або на кінцевих станціях громадського транспорту, які, звісно, мають бути такі, як в Відні, такі, як в Амстердамі, такі, як в Лондоні і в інших розвинутих містах. Ось. Рецепти в Європі насправді є, тільки потрібна політична воля і хороша модераторська робота у підготовці населення до цих знань. Тому що у нас у Львові недавно провели експеримент, перекрили на вихідні вулицю Січових Стрільців для автомобілів. І вже було вою страшно багато, навіть багато хто і мене почав згадувати, що в мене є послідовники, які там продовжують руйнувати місто і так далі. Хочу сказати, що за цим в будь-якому випадку майбутнє. І я думаю, що прийде критична маса людей, яка відвідає європейські міста, які побачать, як це працює, приїде, і для них це вже не буде таким революційним рішенням. Тому ми, взагалі, міста рухаються в сторону пішоходизації і людського масштабу, а не автомобілізації. Тим часом про новини архітектури. Zaha Hadid Architects знову перемогли в черговому конкурсі. Цього разу це на будівництво нового культурного району біля гавані Санді на китайському острові Хайнань. В основі дизайну лежить центральна вісь, яка з'єднує новий портовий район з існуючою міською тканиною. Ця вісь розділить культурний район на дві окремі зони – на театр та виставкові зали з галереями. В одному... Зараз я перепрошую. Ця вісь розділить культурний район на дві окремі зони – театр та виставкові галереї з одного боку та комерційний центр, де проводяться конференції, ярмарки тощо з іншого. Родзинкою проєкту культурного району є, звісно, звивисті вигнуті багатошарові дахи, які плавно згинаються і каскадом розходяться назовні вздовж центральної осі. Ну, скажімо, що цікаво, британська компанія Zaha Hadid Architects обслуговує давно багато азійських країн, зокрема і Китай. Чесно кажучи, таке враження, що британська компанія Zaha Hadid, заснована, власне, Zaha Hadid, працює в основному на азійських ринках, Арабських Еміратах, Китаї, де насправді на архітектуру втрачають якісь надресурси, надвисокі бюджети. Може, це і правильно, хоча я більше за більш скромну, лаконічну архітектуру. Тим часом, як альтернативу різним аморфним плавним формам, я би хотів показати інший проект, він, правда, не дуже свіжий, у дві тисячі вісімнадцятому році він збудований від компанії покійного вже архітектора Річарда Роджерса, також з Великої Британії, у Шотландії, в містечку Хайленд. Це завод віскі, відомого віскі Маккалан. Як на мене, це є хороший приклад а, конструктивної, технологічної архітектури і дуже е, такої лендформної, яка дуже ідеально вписується в ландшафт. Що цікаво, технологію цього заводу Роджерс і його команда перетворили в експозицію і в галерею, де завод не захований за звичайними сендвіч-панелями, а навпаки, це місце, куди водять екскурсії, і технологічний процес не забороняє постійно водити людей, які мають дивитися на це як на якийсь експонат.
Конструкція даху, як ви бачите, це є покрівля зелена, трав'яна, а під нею розташований кесон, тримає цю зелену покрівлю, дерев'яний кесон з просто фанерних клеєних панелей. А вже цей кесон дерев'яний тримає складна е, стальна конструкція, під якою розташували лінійно всю технологію. Завод став не тільки безпосередньо тим, хто об'єктом, який виробляє віскі, на чому компанія заробляє, але також іміджевим об'єктом, куди їздять маса туристів просто поглянути на це чудо архітектури. І також тут проводяться різні концерти, заходи і презентації, лазерні шоу тощо. Ось, так що буває от настільки різна архітектура. Між іншим, завод не такий дорогий, як об'єкти Захі Хадід. І от мені особисто така архітектура більше до вподоби. А яка архітектура вам до вподоби, будь ласка, розповідайте в коментарях і взагалі побільше пишіть і лайкайте цей блог, щоб YouTube бачив, що він, цей канал має попит. У мене все. Па-па, нехай наступний тиждень у вас будуть все краще і кращі новини.